В Соледарі від одинадцятого січня. Горіти вам в пеклі, суки. Привіт від сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Джага-джага! Дивіться, тут дива не закінчилися. Тут дев'ять, там біжуть ще десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бам! Оце так номер. Оце влучання. Тим часом ганяємо інших, що побігли вперед, покинувши всіх своїх поранених хробаків. Хробак паф! Осколочок. Тут парочка лежить. Тут погано видно, тут їх попід стінкою. Купа, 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 купа. Доблесна артилерія окремої артилерійської сорок п'ятої бригади спрацювала сьогодні на відмінно. Честь, хлопці, з вами служити.